У Рівному встановили матір мертвого немовля. Нею є крадійка з ринків. Нагадаємо, труп мертвої дівчинки знайшов перехожий на вулиці Київській у дворі будинку. Встановлено, що дитина була недоношеною. Спершу правоохоронці припускали, що горе матір'ю є місцева безхатченка. Та ця версія не підтвердилась. Дитину народила 21-річна уродженка Хмельницької області. Про неї ми вже розповідали у нашій програмі. Вона торгувала на ринках Рівного і крала виручку, після чого підприємці не дораховувались коштів. Дитину, мовляв, збиралась народжувати, але стався викидень.
Зі слів уже цієї молодої жінки, будучи вагітною, вона на обліку у лікаря-гінеколога не перебувала. Маючи поганий стан здоров'я, перебуваючи поблизу тієї території, де дитину знайшли, в одному з підвальних приміщень у неї, нібито з її слів, став викидень.
Нині підстав для порушення кримінальної справи немає. Є версія, що дитина народилася мертвою. Остаточно це стане відомо з акта смерті. Зараз 21-річна жінка перебуває у слідчому ізоляторі. Вона нестиме покарання за крадіжки.